Привіт! Сьогодні маємо 9 вересня. Прийшов я до себе в садок і знову тут роботи багато. Потрібно косити. Збираю я опавші яблука, це для лохини. І яблуня сама нормує. Оці дрібні, вони опадають самі. Це все я збираю. По великому рахунку потрібно робити або хімічне прорідження, або руками зсувати. Але я все-таки надіюсь на природу, що вона сама себе очистить. Шкідників я трішки ганяв. Перед збором, до речі, цього сезону спробую я обробити свічем для хорошого зберігання яблук. Так, це яблуня, скоріше всього, Fuji Fubrax. У мене таких є три, але ця сама більша. Періодичності немає, кожен рік родить. Ну, але також стараюся підживляти, чим є. Органіка, зола, попел, все, що є. Все під неї закопуємо. Так що так. Інші яблуні ранні. От там яблука вже впали, до речі, смачні, соковиті. З цих двох яблунь, з тої ранньої і з цієї, саме краще люблять зайці гризти. Багато дуже яблук опавших, погрижених зайцями. Так, всі інші яблука, які впадають, щось в них смаку не дуже мають. Особливо ця стара ранета, то щось взагалі не чіпляють. Як то кажуть, між двома вибирають краще. Так що такі справи в саду. Скоро треба буде косити. Фундук там трішки і горіхів залишилося ці пантрувати волоські горіхи, ті, що по звичці називають грецькими. Так що прийшла осінь, пора збору урожаю. Але також потрібно ще підтримувати порядок в саду. Так що так, всім хороших урожаїв. Іду я далі працювати, бо роботи дуже багато. І, до речі, сад — це не основна робота, це так, як колись казали, замість перекуру.